Добрий день, мої друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами найсмачнішим рецептом маринованих кабачків в соусі сацебелі. Що для цього нам знадобиться? 1,5 кг молоденьких кабачків. Молоденьких, щоб вони були без зерняток, тоді ця страва буде набагато смачніша. Одна велика морква, яку ми натрем на терці, 50 грам часнику ми натрем або видушимо його. Для заливки нам знадобиться 200 грам цукру, 100 грам олії, 100 грам 9% оцту, 1 столова ложка солі. Ну і все, і гарний настрій. Поїхали! Так, ну що, натерли моркву, подрібнили чесничок. Тепер все це ми змішуємо з нашими кабачками. Так, відправляємо моркву до кабачків і чесничок. Тепер ми приступаємо до нашого маринаду. Так, для нашої заливочки ми беремо 200 грам цукру, 100 грам олії, 100 грам оцту, та 1 столова ложка солі. Так. І все це ми ставимо на вогонь і доводимо до кипіння, помішуючи. Так, закипіла наша заправочка. І тепер ми додаємо 200 мл соусу сацебелі. Так, скільки у мене тут? У мене майже 500. Нічого, кашу маслом не спортиш. Правильно? Так. 200 мл. Додали. Добре розмішали.
Так, гарно розмішуємо. Ой, як пахне. Як пахне соус сацебелі. Так, добре розмішали. Добре розмішали. Все. Знімаємо з плити. Ой. І заливаємо нашим маринадом, нашою заливочкою. Ой, гаряче яке. Ой. Так. І заливаємо наші кабачки. Так, равномірно розподіляємо і залишаємо десь на годинку. Не забувайте, що треба перемішувати. Постійно перемішувати. Кабачки пустять сок. Ой, яка смакота, вже смакота. Так, ну що, хай кабачки з морквою та з часничком та соусом дружаться. Так, все, оставляємо на годинку. Ну що, постояли наші кабачки в маринаді цілу годину. Дивіться, скільки маринаду. Дивіться, скільки. Тепер в баночки, які ми приготували раніше, помили, простерилізували. Напоминаю, що стерилізація буде ще. Ми насипаємо кабачки. Давайте не так. У мене є отака штучка, щоб не розбризкувати. Будемо насипати кабачки в баночки. Так, одна баночка. Заливаємо маринадиком.
Отак. Одна баночка готова. Ложимо кришечку на неї. Так. Наповнюємо іншу баночку. Так, маринадику побільше. Так, ще баночка. Мабуть, ще заготовлених баночок не хватить. А може, й хватить. Ой, яка смакота. Ой. Дехто питає, який же смак у цих кабачків? Що я можу сказати? Смак в міру солодкий. Такий пікантний смак. Отже, на любителя цей смак. Ну, скільки нас, скільки й смаків. Тому, думаю, сподобається вам. Я впевнена, що сподобається. Так. І остання баночка. Якось так неудобно, бо вузеньке горличко у баночці. Ну, нічого, якось впихнемо.
Думала, так багато кабачків, буде мало баночок, але ж ні. Дивіться, як ото глаз алмаз. Точно, точно. Дивіться, друзі. Сюди давайте ми вильємо юшечку. Отак. Так. Все. Накриваємо кришечками отак. Не закручуємо. Просто накрили кришечками. Просто накрили кришечками. Так, і підходимо до ще одного етапу. Тепер залили в каструльки. Бачите, в одну у мене не влізло. Залили в каструльку холодну воду, помістили в каструльку рушничок в одну і другу на дно, щоб баночки не лопнули, холодною водою позаливали і поставили наші баночки. Тепер ставимо на вогонь помірний. Так. І стерилізуємо 15 хвилин. Ну що, закипіли наші кабачки. Вже киплять 15 хвилин. От ми тепер їх виключаємо. Достаємо і закатуємо. Ну що, готові наші баночки з кабачками. Дивіться, яка краса. Який красивий колір. Так що з 1,5 кілограма кабачків у нас виходить дві баночки. Ну, тут не пів літра, тут більше. Мабуть, грам 700, півлітрова баночка. Бачите, ось з яким маринадиком. І я тут не знаю даже навіть скільки. Мабуть, грам 400-350. Так що готовте отакі кабачки на зиму, смакуйте зимою і згадуйте мене і мій канал. Ставте лайки, подобайки, підписуйтесь. До побачення! Хай вам смакує!